Бірюза з кальцитом та агат махровий. Всі знають властивості каменів, які вони мають сильну дію на людину, оберігають її від злого погляду, оберігають, допомагають їм в людині, допомагають в роботі, знайти кохання. Всі знають властивості. Хто хоче собі оберіг на ручку, чи, можливо, буси, там, чи сережечки, чи хто що хоче з справжніх каменів, звертайтеся до Вікторії Співак, вона вас проконсультує, розкаже, покаже, підберете по вашому знаку зодіаку, підберете іменно те, що підходить вам. Захищайте самі себе молитвою і цілющою силою справжніх каменів. Всім рекомендую продавця Вікторії Співак, тому що вона дійсно справжній і ще справжній продавець, і ще й розбирається гарно в каменях. Поспішіть, хто хоче захист собі, будь ласка. А якщо бажаєте мед карпатський, то пишіть мені в особисті повідомлення. І червона ікра чорної щуки. Зараз ось оформили замовлення, і я вже хочу. <laughs> Надо вже поспішити собі теж зробити замовлення.